700 високооплачуваних робочих місць з'явилися на шахтному управлінні в місті Покровськ на Донеччині.
Зараз відкриваються дві додаткові лави, є завдання по збільшенню видобутку вугілля, і тому ми набираємо персонал.
Компанія «Метінвест» шукає прохідників, електрослюсарів підземних, гірників очисного забою та машиністів гірничих виїмкових машин.
Окрім вакансій з кваліфікацією, у нас є вакансії з навчанням, де ми на робочому місці на базові підземні професії гірник підземний та машиніст підземних установок. Під час навчання на теорії зарплатня буде близько 9 тисяч гривень на руки. На період практики безпосередньо вже в шахті зарплатня складатиме 19 тисяч гривень на руки. Після навчання зарплатня гірника підземного складає 26 тисяч гривень на руки.
Можливий вахтовий метод роботи, графік підбирають індивідуально. Компанія гарантує повний соцпакет із комплексним медичним страхуванням. Тільки із Запоріжжя на шахтоуправління «Покровське» вже працевлаштувалися 66 людей.
У нас є активність у всіх наших містах присутності, і в Запоріжжі, і в Кривому Розі, і в Кам'янському. Щонеділю мінімум одна група їде на працевлаштування.
Щоб опанувати гірничу професію, звертайтеся в Центр кар'єри «Метінвесту» у Запоріжжі на проспекті Металургів, 24, з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00.